У кожної людини любов, вона є різною. Хтось це бачить у подарках, у похід в ресторанах, у кінотеатрах і багато чого іншого. Але ми не дивимося на ту любов, яку Бог нам дав. Тому що Бог, Він віддав свого Сина єдинородного, бо настільки Він полюбив цей світ, щоб я мав можливість пожити. І що ми можемо для Бога зробити зараз у теперішній час? Це проявити цю любов, яку Бог проявив до нас. Це смирятися перед Словом Божим. Це своїм життям показувати, як ми любимо Бога. Не просто словом. Ми свого партнера, коли ми кажемо, що ми любимо його, ми і відповідно якісь подарки даримо, щоб показати це. І для Бога аналогічно потрібно показувати своїм життям, як ми любимо Бога, щоб наші діла, вони були освячені Словом Божим, щоб ми чітко розуміли, яку Бог хоче бачити любов. І мені в цьому допомогла церква. Амінь.